А зараз спробуємо скласти алгоритм написання «не» з дієприкметниками. Хто працюватиме за комп'ютером? Будь ласка, Танюшка. Використовуючи теоретичний матеріал, спробуємо сформувати кроки, за якими ми визначатимемо, як пишеться не з дієприкметниками. Який буде перший наш крок? Діма?
Чи є у реченні протиставлення?
Так. Якщо у реченні є протиставлення, як писатиметься не з дієприкметником, Ліно?
А, то ми писатиме, писатимемо окремо.
Так. Наведіть приклади. Настенько?
Не написаний, а надрукований.
Правильно, Люсине.
Не сказаний, а написаний.
Так. Даринко?
Не вирвані, а, ви- а викопані.
Так, правильно. Якщо у реченні немає протиставлення, на що нам потрібно звернути увагу? Даринко?
Наступний крок – це перевірка синтаксичної ролі дієприкметника у реченні.
Так. Чим же ж може виступати дієприкметник у реченні? Люсіне?
Означенням або присудком.
Так. Якщо дієприкметник виступає присудком, як писатиметься «не» із цим словом?
Не з цим словом писатиметься окремо.
Наведіть приклади. Так. Дімо?
Факт неперевірений.
Правильно.
Сорочка не випрана.
Правильно.
Е, город не зораний. Город не
Город незораний, молодці. Якщо в реченні дієприкметник виконуватиме роль означення, на що ми будемо звертати увагу?
Нам треба звернути увагу на наявність залежних слів означення.
При означенні, правильно. Якщо при означенні є залежні слова, Іринко?
То, то буде писатися окремо.
Окремо, правильно. Наведіть приклад таких словосполучень. Даринко?
Не надіслана мною листівка.
Правильно. Ще, Дімо?
Не підписаний вчасно документ.
Так, добре. Якщо при означенні не буде залежних слів, як писатиметься не з дієприкметником? Люсіне?
Не з, не з дієприкметником буде писатися разом.
Правильно. Наведіть приклади. Настенько?
Непрочитана книга.
Правильно. Ще.
Нерозказаний вірш.
Правильно, Катюшка.
Невирішена проблема.
Правильно. А зараз, використовуючи складений нами алгоритм, виконаємо вправу сто п'ятдесят п'ять. Будь ласка, бажаючи до дошки, Даринко. Танюшка, сідай на своє місце.
Не зарослі чагарниками береги.
Дякую.
Чи є у реченні протиставлення? Ні. Яку синтаксичну роль виконує дієприкметник у реченні? А, роль означення. Чи має залежне слово? Має. Тому пишемо окремо.
Так, будь ласка, записуй. Орфограми підкреслюємо.
Орфограма не зарослі. Пишемо окремо.
Так, дякую. Далі, Настенька.
Місцина не затоплена. Протиставлення немає. Е, Синтаксична роль присудок, тому пишемо окремо.
Так, правильно. Так, дякую, сідай. Наступне слово.